Привіт! Сьогодні розпаковка йогурту «Рідна земля». Виробник з Івано-Франківської області. Ось такий йогурт у нас на розпаковочку. Такий. Починаємо. Такий легенький А С М Р сьогодні. Ух ти! Бачите, який цікавий. Ну що, не забуваємо про обгорточку. Чудовий смак. Мені подобається. Ось така його кількість, така рідка консистенція. Тому починаємо дегустацію. Куштуйте разом зі мною. Йогурт не дуже солодкий, є частинки фруктів, тому я рекомендую йогурт «Рідна земля». два з половиною відсотки жиру, сто п'ятдесят грамів. Є частинки всередині полунички. Мені подобається. Просто я кайфую від дегустації. Без обману, реальні шматочки полуниці. Просто смакота. Ставте лайчочки, підписуйтесь на мій канал і не забувайте заходити в плейлисти. Далі буде більше цікавого А С М Р контенту.